М'ячик – ball. Лялька – doll. Ведмедик – teddy bear. Клоун – clown. Машинка – car. Кораблик – ship. Літак – plane. Робот – robot. Паровозик – train. Кулька – balloon. Дзига – top. Барабан – drum. Пазли – puzzle. Повітряний змій – kite. А зараз вірші договірки. Блискуча червона швидка на батарейках у нас car. Приходять гості і навіть Санта-Клаус у наш привітний та затишний house. Для розвитку дитини придумали якраз цікавий та яскравий пазл. Він м'якенький, зветься Фредді, гарний плюшевий наш Теді. Має м'язи сталеві, гарно робить переворот. Іграшка хлопців маленький робот. Ми забили влучний гол, бо у нас новенький ball. Летить по небу вночі та вдень, будь-яку відстань долає plane. Довгий транспорт по рейках дзень-зелень, через ліси везе до станції train. Дуже подобається Лізі Браун той, хто в цирку працює clown. Цей музичний інструмент нікому не віддам, подарував мені тато drum. А зараз пограємо гру What is it? Що це? Це лялька, it is a doll. Це м'яч, it is a ball. Це дзвоник, it is a bell. Це потяг, it is a train. Це літак, it is a plane. Це прапор, it is a flag. My flag is yellow and blue. Мій прапор жовто-блакитний. I love Ukraine. Мені подобається Україна. А зараз, а зараз граматична структура have, has. Вони мають. Вона має м'яч. She has got a ball. Вона має ляльку. She has got a doll.
Він має машинку. He has got a car. Він має потяг. He has got a train. Він має літака. He has got a plane. Вона має повітряного змія. She has got a kite. Вона має пазл. She has got a puzzle. Він має робота. He has got a robot. А зараз пісня.
Toys, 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 toys. This is my big red kite. My big red kite, my big red kite. This is my big red kite. I love toys. Toys, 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 toys. This is my big blue bike. My big blue bike, my big blue bike. This is my big blue bike. I love toys. Toys, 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 toys. This is my big green train. My big green train, my big green train. This is my big green train. I love toys.
Чудово! Goodbye!